Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення з сайту iHerb. Тут товари всі зі знижкою мінус двадцять шість відсотків. Є багато цікавого, тому запрошую всіх до перегляду. Спочатку покажу свої повторні покупки. Коли є знижка на всю корзину, я в неї завжди додаю ось такий пральний порошок від Grab Green відбілюючий. Тут в пакеті двадцять чотири капсули для білої та кольорової білизни. Під час прання додаю одну таку капсулу і ще додатково насипаю пральний порошок Alice Good, котрий я показувала в одному з попередніх відео. Мені подобається результат, білизна більш свіжіша, видаляються плями, якщо вони є, і також економиться даний пральний порошок, бо він набагато дорожчий. І повторно я замовила сухе кокосове молоко від Edward енд Sons, сто п'ятдесят грам в пакеті, додаю до безкофеїнової кави або до какао, також з сайту iHerb, без глютену. Підходить для тих, в кого є непереносимість коров'ячого молока. І була хороша знижка, тому взяла в запас. Термін придатності дуже хороший. І також омега три від California Gold Nutrition, стандартна покупка, сто капсул, сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A. Ще вона була тоді по акції спільна покупка, і знижка була більша, ніж зазвичай. Але зараз, я вже казала, на неї ціна дуже сильно зросла. Тому не впевнена, що найближчим часом ще будемо повторювати, поки використовуємо свої запаси, котрі зроблені були раніше. Далі, друзі, покажу вам дві добавки, котрі я давно вже бачила відео у Тетяни. А це канал iHerb Товари Косметика. В неї кращий канал з тих, що стосується нашого здоров'я, з посилками сайту iHerb і не тільки, з різними добавками, з різними корисними інформативними відео. Хотіла їх вже давно замовити, але кожен раз знаходилось те, що більше потрібно, тому відкладала, бо є обмеження по грошам. Вони обидві від бренду Life Extension. Останнім часом він мені дуже подобається. По-перше, це Senolytic Activator. Тут тридцять шість веганських капсул. В складі міститься біокверцетин, біофізитин, апігенін та тіафлавін.
Потрібно приймати по три капсули один раз на тиждень, тобто в понеділок ви прийняли три капсули і наступні три приймаєте в слідуючий понеділок. І тут вистачить даної баночки на дванадцять тижнів. Добавка ефективно видаляє старіючі пошкоджені клітини, які можуть викликати запалення і навіть онкозахворювання. І друга добавка називається п'ять локс інгібітор. Це босвелія, вона пригнічує запальні чинники, підтримуючи здоров'я суглобів та артерій. п'ять локс – це фермент, який згодом збільшується, і його надлишок в нашому організмі впливає на нормальне старіння, а босвелія містить сполуки, що інгібують п'ять локс. Сприяє також вона здоровому поділу клітин. Тут шістдесят капсул, сто міліграм в одній. Написано, що приймати потрібно по одній капсулі в день. Замовила ось такий маленький пробник яблучного оцету від Браг в скляній бутилочці, об'єм п'ятдесят дев'ять мілілітрів, органічний, повнорозмірна версія теж у склі. Якщо сподобається, то замовлю її також. Тут видно, що є осад, тому перед використанням потрібно збовтати. Приймаю або чайну ложку, або столову ложку на стакан води перед прийомом їжі, десь за півгодини. Допомагає краще перетравлювати їжу і також підтримує нормальний рівень цукру в крові. Кажуть, що він має більш м'якіший смак, ніж інші, які представлені на сайті IHERB. А потім в порожніх баночках вам все розповім. В цьому замовленні дві добавки у склі, і вони обидві були запаковані, як завжди, в поліетиленову пупирчату плівку, для того, щоб упаковка не пошкодилась при транспортуванні. Друга від Флора, шведська гірка настоянка без спирту, об'ємом сто мілілітрів. Приймати її потрібно по одній чайній ложці, можна розбавляти водою перед їжею або після, для зменшення вздуття, переповненості шлунку та газоутворення. Також, я думаю, що буде покращувати жовчовідток. Це в мене перший продукт від даного бренду. В бутилочці двадцять порцій по п'ять мілілітрів.
Від нового на сайті iHerb бренду Nutricost я на цей раз обрала колострум. Тут сто двадцять капсул, в кожній по п'ятсот міліграм. Молозиво сприяє зміцненню імунітету та здоров'ю шлунково-кишкової системи. Також я бачила, що використовується в протоколах для лікування алергії у собак. Думаю, що буде корисний всій родині, і дитині, і дорослим, і тваринам. Спробую, він найбюджетніший з всіх, які представлені на сайті. За один долар тканьова маска з персиком від Apieu. Тут двадцять три грама рідини. Поки що нічого не можу сказати. Але якщо замовляєте вперше і коштує така маска один долар, то, написавши відгук, отримаєте її безкоштовно. Ще один продукт за один долар – це пробник заліза від Захлер. Я його вже показувала в своїх відео, воно дуже сподобалось. Тут десять капсул у баночці. І також, окрім самого заліза, котрого тут двадцять п'ять міліграм, міститься вітамін С, фолат та вітамін бе дванадцять для кращого засвоєння заліза. Подобається даний продукт, дуже м'яко діє на шлунково-кишковий тракт, не викликає ніяких подразнень. Планую колись замовити повнорозмірну версію. Зволожуючий міст Enough з колагеном об'ємом сто мілілітрів. Замовляю його вдруге. В нього дуже бюджетна ціна, особливо коли є знижка. І використовую на роботі. Ніколи не наношу після вмивання одразу, тому що боюсь, що може викликати висипання або запалення. А наношу зранку, тоді, коли потрібно освіжити шкіру обличчя, бо я працюю цілодобово. Не знаю, чи буду ще замовляти, поки даним продуктом задоволена. І остання добавка в цьому замовленні від Natural Factors – це льняна олія, дев'яносто гелевих капсул, тисяча міліграм в одній і п'ятсот тридцять міліграм альфа-лінолевої кислоти. Потрібна для підтримки здоров'я серцево-судинної системи, шкіри, нормалізує гормональний фон та артеріальний тиск. А також замовляю цей продукт вперше. Був в розділі пробників по хорошій ціні.
І від мого улюбленого Chicken of the Sea тунець білий у воді в пакетику сімдесят грам, дуже зручна упаковка, зручно брати з собою кудись в дорогу, зручно відкривати, гарний склад, приємна ціна. Я майже всі продукти вже від цього бренду спробувала і повторювала їх неодноразово. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним і ви побачили щось таке цікаве, що захочеться також замовити. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення! Друзі, забула вам показати ще одну добавку, яка була в цьому замовленні, тому що вже почали нею користуватися, поставила на полочку в кухні. Це ензими папаї від Natures Plus, сто вісімдесят таблеток, також в складі міститься амілаза та протеаза. Для того, щоб краще перетравлювати важку їжу, білкову їжу, також, якщо є така проблема, як вздуття, допомагає її позбутися. Дуже сподобався смак цих таблеток, ось так вони виглядають, солодкі. Набагато більше сподобалось, ніж від двадцять першого століття. Інших я поки не замовляла добавок подібних. Ще сподобалось, що баночка маленька і була наповнена доверху. Не люблю, коли велика упаковка, а продукту в ній на дні або до середини. Є ще і більша упаковка, там триста шістдесят таблеток, але на той момент, коли я замовляла, по ціні була вигідніша саме така. І спочатку хочеться спробувати, тому я не замовляю великі упаковки, коли ще не знаю, який це продукт. Друзі, якщо користувалися ензимами папаї, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був якийсь ефект. Мені ефект поки що подобається. Ще раз всім до побачення, здоров'я і миру!
І зверніть увагу, що до вечора понеділка, двадцятого листопада двадцять нуль нуль, діє знижка мінус двадцять два відсотки на всі добавки на сайті. Там є деякі обмеження, можливо, є виключення, які не попадають під цю акцію. Промокоди я вкажу в описі під цим відео. Якщо потрібно, можете скористатися.